Їхнє завдання бути непомітними, збирати інформацію, захоплювати язиків та коригувати вогонь. Армійські розвідники не люблять хизуватися своїми досягненнями і місцями боїв, але без них було б сутужно армійцям і сухопутки. Вони настільки близько підходять до ворога, що бачать усе техніку, озброєння, навчання і навіть сварки терористів. Олександр Моторний провів день з розвідниками. Її на місцевості фізично просто складно помітити, але вона є. Десятки гектарів замінованої зеленки. Це лінія розмежування, яку називають у штабах або просто антитерористична передова у секторі. С. хоч і на броні, але командир БМП уважно вдивляється довколишній пейзаж. Тут небезпека і ворожі засідки і міни з фугасами можуть спіткати буквально на кожному метрі дороги. усе просто далі пересуватися життєво необхідно, максимально непомітно. Снайпер Но Він работает до висотки, виходить, до той, я вам там, ну, Метр полтора не долітає пуля. Місце розташування позиції українських розвідників вже за тою таки лінією розмежування. Там у них блокпост. Но зараз маріво, маріво, їх видно, они перебігається. Це просто за крок від укріп району противника, а там... Усе по справжньому і серйозно друге здання з трьома окнами чорними. Тепер у те длінне таке попірок стоїть. Тепер лівий край дальнього парапета, Там чуть-чуть голова торчить. Під рукою у розвідників найнеобхідніше оптика, снайперські гвинтівки, гранати і література у відповідності до ситуації. Там якісь два валі чоловіка залізли, Рідіски, уже редиски. Можно казати. Тут гости не прохані, з'являються щовечора, лише починає смеркати. Лівою стороною ходять сюди, це дереге групи диверсіонні. Секрети стають, тому що наші ребята їх там обнаруживали, обнаружували. Вступалі, вступали такі в мілкі стички. От. Вночі диверсанти підходять до українських позицій інколи метрів на півтораста. Удень переважно тренуються. Просто неподалік від передової сепаратисти облаштували пристрілочний полігон. Що вечора відкривають у біку урядового війська кулеметний вогонь. Працюють міномети, рідше самохідна артилерія або танки. В у них там пальба Либо ліба ті такі тренування інтенсивне, ночі. Либо у них там реально розборки. Те, що про російські терористи знову почали несамовито чубитись поміж собою, геть не легенди з контрпропагандою, запевняють розвідники. Заміж собічиками бойовиків українські бійці спостерігають майже як за блокбастером зі спецефектами. У них там по теліконом стоїть міліметр е шоти, та ж не сілька штук. Я тут наблюдав, коли виставились, бахнули по телікону залпом одним, звернулися і уїхали. все. Водночас абсолютно серйозно існуючий стан справ у секторі. Розвідники, що пройшли дебальцеве, називають затишчям. припускають, що усі ці активні рухи не більше ніж відволікаючий маневр. Явно з цієї сторони не собираються не подати, де от ми стоїмо. От вони імітують наступлення, які там бої такої, от, ну, локальні стички ділають. Вот ну большую часть не кажеться от Маріуполь і Луганське направлення. Войни не виключають, що противник знову може спробувати застосувати на Артемівському напрямку тактику, що вже приносило їм результат флангові удари бронетанковими групами з подальшим оточенням українських підрозділів. Недарма щоночі у небі над українськими позиціями десятками кружляють ворожі дрони-розвідники з Донеччини. Олександр Моторний Сергій Кисельов та Сергій Шпортило спецкор два плюс